Синоптики розповіли, яка погода чекає на киян у лютому. Лютий у столиці, за прогнозами, буде прохолодним. Лютий дві тисячі двадцять четвертого у Києві буде відносно прохолодним із невеликою кількістю опадів. Про це свідчать дані світового погодного порталу Visimeteo. За даними синоптиків, середня температура місяця становитиме близько нуля градусів Цельсія, що на один градус вище, ніж у лютому минулого року. У лютому очікується кілька мокрих днів в період з вісімнадцятого по двадцять сьоме лютого. В інші дні опади також будуть, проте не інтенсивні. В цілому, за даними синоптиків, зима дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертого неприємно здивує своєю температурою в порівнянні з торішнім сезоном. Днів з опадами буде небагато, а середня температура сезону складе мінус один градус Цельсія, що нижче, ніж торішньої зими. Погода в Києві, прогноз на найближчі дні. Найближчими днями в Києві збережеться холодна і в основному суха погода. Тільки вночі часом можливі невеликі снігопади. Також в цей період прогнозуються помірні морози. Однак з двадцять третього по двадцять четверте січня очікується зміна вітру на південно-західний. З заходу прийдуть атмосферні фронти, що призведе до опадів і деякого підвищення температури. Таким чином, з двадцятого по двадцять друге січня в столиці очікується температура до п'яти вночі і до двох вдень. двадцять третього січня температура становитиме три нуль, а двадцять четвертого січня і вдень, і вночі очікується близько нуля. На дорогах збережеться ожеледиця, що може створити потенційно небезпечні ситуації як на дорогах, так і на тротуарах.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!